Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас в роботі ВАЗ 2112, восьмиклапанник. Приїхала людина на регулювання теплових зазорів клапанів. Зі слів людини, 2 роки, тобто десь близько 40 тисяч кілометрів, сюди ніхто не заглядував. Їздив він на газу. Також будемо по ходу міняти сальник розпредвала, тому що тут уже все в маслі. І, напевне, перевіримо на підсоси воздуху, тому що так з виду видно, що всі прокладочки, там уже все старе, все сухе. Ну, перевіримо, чим чорт не шутить, як то кажуть. От. Це вже лопнуло, замінимо і перевіримо ДМРВ також. Займаємося. Сальничок замінили, так тепер тут все виглядає. Повидували, клапана відрегулював, потім розкажу, що до чого. І заміряли компресію. Так, друзі, машинку я закінчив. Ось так працює. Є питання до газового оборудовання по настройки. Тут у нас маленький провал. Отак працює наш моторчик. На підсоси воздуха я провірив все чітко, ніде нічого не підсасує, все нормально. Машинка у нас Кременчуцький завод, бачите, це наша. До блока я так і не підключився, не определяє його дідішка. Тому якось так. По зазорам скажу трошки згодом вам. Що ж, друзі, людину я вже відпустив, він собі поїхав, хотів вам показати, які були тут зазори, які шайби. Чесно кажучи, я був на порядок здивований, тому що 40 тисяч кілометрів на газу, проїхавши і не регулювати клапана, і такі зазори. Значить, дивіться, перший клапан випускний був 0,20. Так, він піджатий, нижче допуска, так, але ж він не зажатий насмерть, розумієте? Для 40 тисяч кілометрів на газу це досить непоганий показник 0,20. Так, ми його поправили як потрібно, 0,35, по закінченню шайба 3,20. Как би вже тонковато, але все рівно ще є куди регулювати. Значить, вторий, третій, четвертий, четвертий випускний в ідеалі, да? Я їх навіть не трогав, зазори як повинні бути. П'ятий трішки піджатий, 0,30, але в допуску ми його поправили, шайба 3,35. Шостий ідеальний, сьомий трошки розжатий, поправили, і восьмий трошки піджатий. Тобто, прям сказати, що щось прям вау кримінального немає. Ну так, перший клапан піджатий. Все. Тому я ж і кажу, що я був здивований. Людина їздить спокійно, не рве машину. От, і тому ось такі результати. Але все-таки я його відправив до газовщиків, тому що на газу, коли заводиш машину, то загорається чек. Тобто якась ошибка є. Може багато, як обично, або бідна смесь, це у них якби болячка. На бензині чек зразу тухне.
От. По діагностиці я не зміг підключитись, ніяк не определявся наш блок управління двигуна, тому, на жаль, не допоміг. Єдине, що ДМРВ я провірив, 1.03 показує, тобто ДМРВ живе. Тому, друзі, такі справи. Все, працюємо ми далі і не ламайтесь просто, друзі. Приїжджайте просто на регламентні роботи. Всім гарного дня, до зустрічі!